Поки всі новинні стрічки рясніли новинами про Гренландію, Давос, там перемовини, нові перемовини чергові вже 1 лютого назначені, від нас намагалися втекти багато наших локальних біженських новин. Але, як то кажуть, не вийшло в них нічого, тому зараз все швиденько вам розкажу, без купюр, що намагалося від нас приховатись само по собі. Тож поїхали. У CDU вирішили залізти в найсвятіше після міні-джобу. Прямо в Teilzeit. Бо бачите, хтось працює в Німеччині не на максимум, а економіці ж боляче. Тож, частина партії CDU запропонувала обмежити право на часткову зайнятість. Мовляв, досить цієї lifestyle Teilzeit. Хочеш менше працювати – поясни чому. Діти, догляд, навчання – це окей. А просто жити – це вже звиняйте. Все це звучить як відпустка тільки з поважної причини. А ви ж не втомилися, тож навіщо? За статистикою, майже третина німців працює неповний день. Жінки майже половина, чоловіки значно рідше. І ні, економіка не впала. Люди в Teilzeit зараз працюють більше годин, ніж раніше. Але аргумент «у нас кадровий голод» все одно пішов у хід, він універсальний, як пластир. Критика, звісно, прилетіла звідусіль. Від СПД, від самої ж тої самої CDU. І опоненти кажуть, що проблема не в ледачих працівниках, а в дитсадках, догляді за літніми і податках. Бо якщо мама обирає між повною зайнятістю і відсутністю садка, це не lifestyle, а це реальність. Економісти теж не в захваті і натякають. Почніть із податкової системи та міні-джобів, бо зараз держава сама заохочує схему один працює, інший підробляє. А потім дивуються, чому всі на Teilzeit. Особисто від себе скажу, що в більшості випадків, з якими я стикався, коли це нормальний спеціаліст, у більшості випадків він працює Teilzeit і має власних клієнтів. По простій причині, що так просто-напросто вигідніше. На основній роботі, де ти працюєш Teilzeit, ти там оплачуєш свою медичну страховку, там рентапункти йдуть і все таке інше. А на іншій з власних клієнтів ти, відповідно, заробляєш гроші, і коли ти ще додатково selbstständig, так, є якісь додаткові платежі, але в той самий час ти маєш більше можливостей списувати свої видатки. І, відповідно, це виходить набагато вигідніше, ніж працювати повний робочий день на одній фірмі. Ну і, звісно ж, ти таким чином більш незалежний. Ось так. Тому Німеччині, насправді, яка знову сперечається про те, як людям більше працювати, варто б було переглянути дійсно податкову систему і зробити так, щоб людям було взагалі вигідно працювати повний робочий день. Ось і все.
Наша улюблена альтернатива для Німеччини в Саксонії Ангальт готується керувати і має 156-сторінковий план і нуль в цьому плані сорому. Ну, знаєте, це як інструкція до шафи з Ікея, тільки у АДГшників замість гвинтиків там депортації. Тож AfD розраховує виграти вибори до Ландтагу 6 вересня 26 року і проштовхнути свого Ульріха Зігмунда в прем'єри землі. Дату виборів уже офіційно затвердили. Всередині партії гуляє чернетка на 156-сторінкової урядової програми, яка розіслана тисячам членам осередку поки що як внутрішній документ. Найжирніший розділ в цьому документі для обговорення перед з'їздом у квітні – це імміграція і реімміграція. І, звісно ж, поворот на 180 градусів кампанії депортацій аж до ідеї, які впираються у федеральні повноваження. І ось у пакеті ось цього taskforce, можна так сказати, з видворень і інші максимально жорсткі заходи також там є. Далі йде набір класика жанру, можна так сказати, обмеження голосування поштою, гальмування відновленої енергії і вітропарків, окремі класи для дітей-біженців, жорсткі правила щодо абортів. Тобто, як АДГшники люблять по-російськи традиційні цінності. Тож, коли партія приносить 156 сторінок порядку, варто перевірити, це план розвитку чи просто список, кого зробити зайвим. Про це ми дуже детально вчора розмовляли у нашому випуску. Але у цієї новини я знайшов продовження. І пазл тут складається. От подивіться. Партія, яка роками кричала «Дайте нам владу», раптом злякалася, що їй таки можуть її дати. І терміново наймає юриста за 185 тисяч євро. Тобто план в них на 165 сторінок, а юрист за 185 тисяч євро. Тобто навіть дорожче, ніж бере цей юрист, ніж тисяча євро за сторінку. Тож AfD готується до великого, а що, якщо ми реально виграємо? І у 26-му році одразу 5 виборів у Ландтаги в Саксонії Ангальт, про яку ми говорили. Там партія мріє ледь не про абсолютну більшість. І ось за цим кандидатом Ульріхом Зігмундом, який вже приміряв крісло прем'єра, насправді дуже великі нерви, тому що усередині партії визнають. Керівного досвіду майже немає. Кадрів обмаль. Предвиборчі гасла є, TikTok працює наповну, а от людей, які реально знають, як керувати міністерством, раз, два і все. І є страх, що перше ж правління AfD закінчиться політичним саморозганянням. І про все це ми вчора також розмовляли у нашому випуску, про те, що правопопулістські партії в сучасній каденції, коли вони приходять до влади, вони не цементуються, як в 30-х, 40-х роках Ось. А вони зазвичай правлять одну каденцію, тому що вони самі захлинаються у власній некомпетенції і радикалізмі, і, відповідно, нароблять справ <laughs> і йдуть, як показав, наприклад, на прикладі Великої Британії Борис Джонсон, достроково. Співголови партії Аліс Вайдель і Тіно Хрупала проштовхнули створення внутрішньої робочої групи з участі в уряді. Ось так це гучно звучить. Фактично, це ще одна закрита taskforce, де штатні посади, одна з них для повноцінного юриста. І бюджет там 185 тисяч євро на рік. Офіційно, щоб навчитися керувати. Неофіційно, щоб готуватися до опору системи, саботажу з боку чиновників, юридичних мін та ворожої громадської спільноти, як вони рахують, і це нормальних людей в смислі. І навіть екстремістів, принаймні так це описують у внутрішніх вони документах на цих 165 сторінках. А внутрішні критики шепочуть, що проблема не в змовах, а в нестачі адекватних управлінців і надлишку, цитата, квартальних диваків, міських зійшовших з розуму по-нашому. Тож, схоже, AfD готується до влади не надією, а зі страхом. І це, можливо, найчесніше, що з нею зараз відбувається. От така віра у сили власних кандидатів. Краще і не продемонструєш. Орбан пообіцяв Україні 100 років очікування вступу до Євросоюзу, а Україна відповіла: та ви стільки не витримаєте. Тож Орбан заявив у Брюсселі, що найближче 100 років угорський парламент нібито не проголосує за вступ України до Європейського Союзу. А за день до цього Орбан ще й повідомив, що Володимир Зеленський перейшов межу, яку саме не уточнив. Але це ж правопопуліст, тому йому не важливо уточнювати. Мабуть, якусь червону московську у Будапешті. Ну таке. Відповідь з Києва прилетіла без дипломатичного гальма, як то кажуть, і глава МЗС України Андрій Сибіга написав у X, що план Орбана приречений, бо його хазяїн у Москві не проживе 100 років, навіть якщо заради цього пожертвувати всі органи. Жорстко так, але без двозначності, як то кажуть. Сибіга також пообіцяв, у день вступу України до ЄС слова Орбана оформлять у рамочку і повісять їх у парламенті України, як пам'ятку про політичну брехню на століття вперед. Такий собі музей довгих язиків і коротких прогнозів. Німці подивилися на США і раптом відчули тривогу. А чому це? І не через Росію, а через свого союзника. Понад половина німців вважає тепер США радше загрозою, ніж другом. За опитуванням інституту Інса, 61% респондентів сприймають президента США Дональда Трампа як небезпеку для Німеччини. Союзником його бачать лише 24%. Решта, схоже, просто нервово мовчать.
Євродепутати вкотре провалили вотум недовіри голові Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Проти проголосували 390 депутатів, а за лише 165. Рівно стільки ж, скільки і минулого, і позаминулого разу. Тому, в принципі, все це одна й та сама шайка, як то кажуть, баба Яга проти. Ось і все. А приводи до цього вони ж, звісно, шукають кожен раз нові, бо якось вже одним і тим же голосувати за одне і те ж, і провалювати це якось не до лиця. Герхард Шрьодер знову на зв'язку, він, <laughs> мабуть, вічний, як Юлія Тимошенко. Але мені здається, йому теж треба посидіти трошки у тюрмі, щоб трошки, може, мозгів прийшло. Тому що він знову з тією самою ідеєю, як і у Юлії Тимошенко, нічого не міняється, що з Росією треба просто нормально поговорити. Бажано по газовій трубі. Ну тут вони з Тимошенка повністю в унісон. Якщо хтось не знає, хто такий Герхард Шрьодер, то це колишній канцлер Німеччини. І він закликав припинити демонізацію Росії, нормалізувати відносини і повернутися до імпорту дешевих енергоносіїв. Про це він написав у колонці для Berliner Zeitung. Так, війна порушує міжнародні права, визнає він, але давайте вже якось домовлятися. Я вам ще нагадую, що Шрьодер після своєї каденції одразу поїхав до Росії, де йому нагріли місце у дирекції «Газпрому», де він отримував величезну заробітну плату. Це корупція чи ні? Як це назвати? Формально все чисто, але, <laughs> як то кажуть, всім все зрозуміло. І Шрьодер також заявив, що не шкодує про свою політику зближення з Москвою в часи канцлерства. Ну, <laughs> естественно, не шкодує, я думаю. Ось, мовляв, Німеччині потрібні надійний і безпечний імпорт енергії саме з Росії. Саме от чому він так думає, нікому не ясно. І у МЗС України відповіли жорстко. Представник відомства Георгій Тихий заявив, що саме Шрьодер посадив Німеччину і Європу на газову голку Путіна і допоміг Кремлю підготуватися до війни, і додав, сьогодні ця голка стирчить вже не лише з нього самого. Також хочу нагадати, що ця російська зазуля після своєї відставки тісно співпрацювала із російськими енергетичними проєктами, також Nord Stream – це його продукт із Роснефтю. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну він втратив свою частину привілеїв як екс-канцлер, але не втратив бажання пояснювати, як усім було б дешевше жити із російським газом.
Але не дивлячись на ось такі спроби нафталінових, ось таких, ну, можна так сказати, неадекватних, я нещодавно дивився якусь новорічну програму, щось мені вона не дивився, а проклацував російську. Це треш просто. Там вони всі, як 20 років тому, там ті самі обличчя, тільки вони якось всі забальзаміровані, ось так у воски, нафталінові ось такі повитягувались. Ось так само і <laughs> Шрьодер такий самий політичний вплив має, тому що, не дивлячись на всі подібні заяви, от таких AfD-шників різних, там Орбанів, Шрьодерів, Європа офіційно сказала російському газу: ми подзвонимо. Але спойлер, не подзвонять. Тому що Європейський Союз затвердив нарешті повну заборону на імпорт російського газу та СПГ до кінця 2026 року. Трубопровідний до 30 вересня 2027 року. І це вже не політична заява, а юридичне обов'язкове рішення. Вітаємо таке рішення. Тобто це вже без «ой, ми передумали». Проти виступили, звісно ж, Словаччина та Угорщина, але демократія штука безжальна. Більшості вистачило, Будапешт уже пообіцяв піти скаржитись до Європейського суду. І агентство Reuters навіть підкреслює, рішення робить відмову від російського газу обов'язковою для всіх країн блоку, без винятків, особливих умов і спогадів про дешеві часи Шрьодера та Орбана і всіх AfD-шників. Тож газова епоха дружби закінчується офіційно, повільно, болісно, але з підписом і печаткою. І на цій позитивній новині ми і будемо закінчувати сьогоднішній наш випуск. Ось такий у нас сьогодні темп. Напишіть, чи до вподоби вам подібний формат. І, звісно, за аналітикою, аналізом і історією підписуйтесь на інший мій канал «Європа без міфів». А тут на каналі Без води все буде швидко, без води, своїми іменами будемо називати все і без купюр. Побачимось!